Вітаю, друзі, на нашому каналі Школи Нитки. Ми сьогодні поговоримо з вами про жакард та про щільність в'язання. Як оказалось, це дуже така болюча тема для багатьох і багато хто робить помилки. Давайте будемо говорити про щільність. Іноді в нас виходить так, що ми в'яжемо виріб, наприклад, жилет, починаємо резинкою, продовжуємо жакардом і отримуємо ось таку ситуацію, коли наша резинка буде більше, ніж основне полотно. Різниця в щільності, безумовно, але майстриня наче все предугадала, як то кажуть. Тут на спиці номер 5, тут на спиці номер 6, але ні. Про що ми будемо балакати в цьому варіанті? Ми балакаємо про те, що ми працюємо зі щільністю полотна. Ми відв'язуємо окрему резинку тим номером спиці, яким нам подобається. Ми відв'язуємо окремо основне полотно тими спицями, яке нам подобається. Зараз я балакаю про зразок, вже не про готовий виріб. Заміряємо, беремо краще більше, ніж 10 см, 15-20 см нашого оцього полотна. Міряємо щільність, скільки в нас по горизонталі резинки, міряємо щільність жакарду або будь-якого візерунку. У вас може бути тут не обов'язково жакард, а, наприклад, якийсь ущільнюючий візерунок інший, і порівнюємо. Ми можемо з вами побачити, що навіть при ось такій зміні номеру спиць у нас все рівно резинка виходить ширше. То що ми робимо в цьому випадку? Ми в цьому випадку обов'язково, коли ми пров'язали потрібну висоту резинки, додаємо петлі на основне полотно. Скільки петель залежить від того, що ви бажаєте. Ви бажаєте вирівняти оцю ситуацію, зробити, наприклад, ну так, як люблю я, резинкою основне полотно гладенько, це буде одна кількість петель. Ви бажаєте, щоб ваша резинка була щільніша, ніж основне полотно, інша кількість петель. Тобто це все ми рахуємо зі зразочком. Сьогодні у нас така розмова, да? І трішки виробів. Дивіться, що ми можемо мати в ситуації жакарда, наприклад, з протяжками та без протяжок.
Ситуація з жакардом, з протяжками та без протяжок, в однаковому узорі, однаковою ниткою, однаковими спицями має різну щільність полотна. Тобто тут з протяжками, як би ви не старались, дивіться, ніде нічого не стягнуто, тобто гарні, хороші ниточки. Але полотно буде більш стягнуте, ніж жакард без протяжок, бачите? Тобто ви повинні знати ще, яким способом ви в'язатимете, тим способом ви в'язати, розуміти, що щільність полотна також може відрізнятися. Правильно підібрана щільність виглядає ось так. Наприклад, тут резинка нам потрібна була вужча, вона вужча, і основне полотно. Ось така у нас краса. Далі, в цьому виробі ми спиці на низ, ми обробляли ось отак, брали більшим розміром, ніж основне полотно. Рівно і ніде нічого не стирчить, не топорщиться. Отже, головне, як я вже й казала, це наші розрахунки. Гарно працюємо для того, щоб зрозуміти, що ми по ітогу в результаті будемо мати, і рахуємо. Діліться в коментарях, чи були у вас ось такі негаразди.